Як ти оцінюєш взагалі реп-культуру в Україні? І яку нішу тут ти займаєш в цій, в цьому прошарку реп-культури, як, як ти вважаєш?
Я через це й полюбив реп. Реп, так, це такий заклик до свободи, це протестна музика впершочергово, і це соціальна музика, там багато слів, можна багато чого сказати. Тому я й обрав реп. Е, хоча слухав рок завжди. Тобто це такий симбіоз. Рок у мене в голові, е, в серці, можна так сказати, е, але він в мене проходить через мою душу і конвертується в реп. Щось таке. Тому, е, але в Україні який реп, я не знаю, я думаю, нормальний реп, нормальна стадія розвитку. Ми не так давно почали робити щось своє, не дивлячись по сторонах. Тому нормально, просто, знову ж таки, я не, не дуже слідкую за цим. Я там можу послухати щось. Я дуже багато всього навалилось зараз, і я не знаю навіть, що там. Я знаю, що хлопці читають, деяких, кого я бачу, кого знав, там читають реп. Але зараз так багато всього, що я... От я недавно, ось на цих вихідних, у мене була можливість записати в Полтаві три треки я записав. І поїхав далі, тому що зараз відрядження, служба. Тому думаю, що з репом все нормально. Якщо я ще читаю реп, то нормально.